тридцятого серпня у Білгороді-Дністровському відбувся вже восьмий щорічний патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». О дев'ятій ранку на старт вийшли понад сто п'ятдесят учасників – від наймолодших школярів до досвідчених спортсменів, від волонтерів і підприємців до військовослужбовців та правоохоронців. Це не просто спортивна подія. Це кроки пам'яті й вдячності усім, хто віддав життя за незалежність України. Забіг приурочений до Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за свободу й територіальну цілісність нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Після звучання державного гімну стартували разом. Діти й дорослі, спортсмени й ті, хто вперше одягнув бігові кросівки. Усі, щоб нагадати, подвиг героїв житиме у серцях українців. До участі долучився й двадцять третій загін морської охорони. Військовослужбовець Костянтин біг за усіх своїх колег.
Ми пам'ятаємо, ми стоїмо всі один за одного. Ми доєднуємося до цього забігу для того, щоб всі звернули увагу на війну і зупинилися, для того, щоб віддати шану кожному, хто загинув.
Його колега Данило біг вперше. Він прийшов з метою звернути увагу на усіх, хто досі знаходиться в полоні і піддається жорстоким тортурам.
В тому році в мене не було можливості, тому що я перебував в полоні. Я вирішив прийняти е, участь в цій акції, е, щоб нагадати всьому миру та всій Україні, що деякі люди ще знаходяться досі в е, полоні, е, а деякі лягли на полі бою для того, щоб е, на даний момент в Україні було, був мир.
Кожен з них пережив особистий біль, але залишився вірним Україні і біг за усіх своїх побратимів і посестер.
Всі разом! І нас не лякає ця відстань!
Військовослужбовиця Марія долала відстань вдруге.
В минулому році я теж біжала і біжу за свого чоловіка, який загинув в місті Маріуполь.
Війна забрала в неї дім і чоловіка, але вона тримається і несе пам'ять про його героїзм для усіх нас, щоб ми теж пам'ятали, щоб ми теж шанували. На майже фінішній прямій лунала повітряна тривога, та навіть вона не зупинила бігунів. Після відбою усі чемпіони підписались на прапорі, який тепер стане символом забігів пам'яті в Білгороді-Дністровському. Забіг об'єднав усіх – дітей і дорослих, спортсменів і тих, хто ніколи не займався спортом. Бо кожен крок – це вдячність, пам'ять і наша спільна віра в перемогу. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.